Проєкт "Відкрита студія" на Прямий F M.
Повертаємося до відкритої студії, і зараз ми перебуваємо в блоці питань найпоширеніших помилок, які е, люди роблять під час управління свого, своїми фінансами, або ж коли просто не управляють своїми фінансами, що також є е, помилкою. І ось було відсутність бюджету, е, нездатність відкладати гроші. На вашу думку, це може бути помилкою?
Це скоріше обставини і реалії, так, наслідок того, що людина не управляє своїм бюджетом, так, тому скоріше треба вирішувати корінь, так, тобто облік, аналіз і виділення цієї суми, яку людина може відкладати. Звісно, якщо людина не може відкладати, то вона витрачає все під нуль, це і є це життя, так, від зарплати до зарплати. І тоді людина не може створювати резерви, не може інвестувати, не може відкладати, реалізувати свої цілі. Тому, звісно, з цього стану потрібно виходити якомога швидше.
Імпульсивні покупки, тобто купівля речей, які вам не потрібні, або які ви не можете собі дозволити, або якими ви покористуєтесь буквально один раз, і вони просто будуть лежати.
Так, це теж досить таки поширена помилка, при тому вона відстежується як у чоловіків, так і у жінок, тобто нема тут якогось гендерного акценту, тому з цим досить складно боротися, і можна боротися досить жорсткими методами, просто собі виділити суму на місяць і більше не дозволяти собі якось додавати звідкись з, з інших рахунків. Тобто, якщо людина купить там якусь річ, яка займає чверть місячного бюджету, то потрібно, щоб вона відчула, що їй не вистачить цю чверть. Останніх півтори тижні буквально не буде за що піти купити каву. І, можливо, з такого, з таким методом досить жорстким якась психологічна установка зміниться, вона зрозуміє, що це не зовсім окей. Інший спосіб, більш комфортний, закладати на перший період якусь суму резервну на такі речі. Тобто якийсь відсоток закласти, передбачити, що от я емоційний, от я можу щось купити, краще я це запланую, відкладу завчасно.
Угу. Ну, тобто, умовно, наприклад, людина знає, там, що місячний дохід там складає п'ятдесят тисяч, от собі поставити от п'ять тисяч, от якщо в мене буде така імпульсивна покупка, то вона має не перевищувати таку суму.
Так, так, це було б супер.
Угу. А ще одне є питання, до якого часто, мені здається, вдаються люди, це коли в'язуються в борги, тобто беруть, ну, або в когось позичають, або, на мою думку, ще гірше. І, в принципі, будь-який борг – це неправильне планування фінансів, але коли беруть кредити, там, чи мікрокредити, чи в банках зараз є кредитування, наскільки от такий крок може бути небезпечним і які він може нести ризики?
Звісно, що потрібно заглиблюватися в ситуацію. Наприклад, в тій же західній культурі кредит – це більше як можливість отримати зараз те, що ти отримав би пізніше, але в будь-якому разі би отримав. І там ділять більше на хороший кредит і поганий кредит. Тобто хороший кредит – це те, що дозволяє вам заробляти кошти або збільшувати активи. Тобто кредит на навчання – це добре, кредит на якісь курси, щоб отримати якусь професію – це добре, або це дозволить в подальшому більше заробляти, віддати той кредит, і коли ви його віддасте, ви будете на вищому рівні доходу. А є поганий кредит, зазвичай це споживчі кредити. От ваше питання більше стосується е, цього.
Споживчих кредитів, так.
Так, тобто купити там телевізор, купити якусь приставку, взяти на це кредит і потім якось віддам. Ось це, е, так, це негативна історія, яка, в принципі, не веде ні до яких фінансових цілей. Тобто емоційно, можливо, вона дасть якусь віддачу певний період, але потім прийде все рівно такий відкат, тому що потрібно це віддавати, і, як правило, борги досить тиснуть психологічно на більшість людей. Тому краще, звісно, вчитися жити на свої кошти, реалізувати на свої кошти, і це буде більше е, з точки зору якогось свого внутрішнього его, так, це буде більш приємно, що я собі дозволив за свої кошти, я купив, ніяких кредитів. Я своїм навіть клієнтам рекомендую, в них є кошти, у них там кредитний ліміт ще відкритий. Я кажу, навіщо тобі цей кредитний ліміт? Вчись жити на свої кошти, тому що колись цього кредитного ліміту може не бути, в разі чого потрібно розраховувати на себе.
Нехай кредитним лімітом буде своя власна подушка безпеки. Ось свої додаткові кошти, які, як, як то говориться, ен зе, але ну, якщо виникне така потреба, які ти можеш бути взяти, використати і не бути винним комусь, да?
Так.
Ну, якби сам себе взяти.
Так.
От, е, зрозуміло, що в, якщо в когось є борги, то першим кроком має бути погашення боргів. Якщо говорити про накопичення коштів, є така можливість, і ми, власне, про це й говоримо. А з чого краще почати? От якщо говорити створення подушки безпеки і інвести-, і інвестування своїх грошей.
Звісно, що почати, якщо є борги, в першу чергу їх закрити, і далі вже настає момент, коли людина переходить з рівню, як ми кажемо, фінансові рівні, фінансова небезпека – це борги, фінансова безпека – це коли людина має, по суті, все витрачає, але вона забезпечує свої потреби повністю без боргів. А далі їй треба рухатися вище, щоб дельта була не нуль, а позитивна. Тобто потрібно відкладати. Питання, звісно, реальних цифр, якщо у людини низький дохід і витрати, вона живе, наприклад, в столиці в Києві, то досить складно відкладати. І тут, мабуть, варто сфокусуватися більше на рості доходу. Але як відкладати, існують різні методики. Можна кожного дня відкладати невеличку суму, там сто гривень, наприклад, і ви вже щось відкладете на кінець місяця, якщо дуже з простого починати.
Або робити певні такі ігрові вправи. Тобто перший день ви відклали там одну гривню на банку, наприклад, другий день вдвічі більше, дві гривні, третій день вже чотири, і по такій е, прогресії е, фактично геометричній, і ви можете відстежити, що там, коли вже справа дійде до тисяч, там з трьома нулями, то це вже буде зовсім не так е, просто цього дотримуватися далі. Тобто можна це перевести в ігрову форму, і точно варто починати з малих кроків, а не ставити собі дуже амбіційні цілі, там відкласти п'ятдесят відсотків. Звісно, почати варто з трьох, з п'ятдесяти відсотків від доходу, дійти до двадцяти і далі вже думати, як інвестувати ці заощадження в те, щоб збільшити свій дохід і генерувати вже більший ресурс.
Наскільки є дієвим такий інструмент, як автоматизація заощаджень? От я, наприклад, після Нового року для себе відкрив в одному з додатків банків, зробив таку функцію. Будь-яка витрата, там, будь-яка оплата одразу округляти до десяти гривень, і воно там на скарбничку капає. Я думаю, цікаво, от навіть не заглядав, там пройшло там кілька тижнів, дивлюсь, чотириста гривень, п'ятсот гривень. І я вирішив ось оце не чіпати, щоб воно... І там, ну, є різні функції в банках, можна там округлити до гривні, до десяти, до ста, або ж навіть взагалі поставити, що десять, ну, від надходжень, від будь-яких надходжень десять відсотків. От, на вашу думку, наскільки такий інструмент є ефективним?
Так, це досить ефективно, особливо якщо людина тільки починає е, займатися своїми фінансами, фінансовою грамотністю, це досить просто. Тобто все легко працює, те, що автоматизовано, не потребує зусиль, не потребує додаткової дисципліни, навички. Ось це проблема, знову ж таки, з цими додатками трекінгу витрат. Вам потрібно сформувати звичку, виділити на це час, зайти в цей додаток один раз в день або один раз на тиждень, перенести всі витрати, згадати, що коли йде. І так як е, кожного дня цих витрат може бути більше десятка або кілька десятків, це досить таки складно. А якщо ви автоматично якусь суму у вас списується цими записами, е, додатками, так, програмними, то це досить просто, досить ефективно може працювати на перших етапах. Далі, як правило, в клієнтів, скажімо так, з вищим трохи рівнем доходу капіталу я такого відверто не помічав, тобто вони вже більш впевнено планують самостійно, вони можуть просто виділити таку-то дельту на місяць, такий-то відсоток я планую відкласти, і я це відкладаю.
І ось я хотів запитати про накопичення коштів, власне, вже запитував, ви говорили і пояснювали, да, там, що в пріоритеті має бути погашення боргів, якщо воно, вони є, створення подушки безпеки, а от про е, інвестування. Е, по-перше, чи існують і взагалі як їх отримати, ці базові знання з інвестування, які потріб, повинен мати кожен? Ну і, можливо, не якісь там глобальні, да, там, от, а базові, от, які доступні кожному.
Тут, звісно, можна використовувати відкриті джерела, зараз є дуже багато ресурсів, наприклад, Мінфін, не міністерство, а така медіа фінансове, так, можна дивитися на рівні, на різні YouTube-канали, Telegram-канали.
Угу.
Зараз досить багато безкоштовного контенту і така базова інформація, звісно, в цих, цих відео є про те, як планувати, для чого потрібен бюджет, що використовувати, який відсоток має бути відкладання. Так? Тобто просто потрібно трохи заглибитися в цю тему, виділити на це трохи часу, можливо, змінити своє інфополе, так буде правильніше сказати. Тобто підписатися від якихось більш розважальних ресурсів, підписатися на більш корисні ресурси, де ви будете бачити економічні новини, будете бачити різні анонси, і час, часто ці канали публікують різноманітні офлайн-можливості, онлайн-можливості, різноманітні безкоштовні вебінари, різні навчальні можливості, які можна, звісно, використовувати, часто вони навіть безкоштовні.
А чи можна фінанси свої е, захистити від непередбачуваних витрат?
Це досить ем, складніша тема, тому що потрібно захищати від себе. І коли немає якогось е, звітування, відбувається тільки перед собою, то перед собою досить просто виправдатися. Е, тому захистити від себе, я бачу, що для цього потрібно використовувати певні інструменти. Тобто виділяти суми, які не дозволять вам якісь непередбачувані витрати робити. Або другий шлях, як я вже сказав, запланувати якусь окрему суму, як ви сказали, п'ять тисяч гривень, щоб е, якісь непередбачувані речі покрити. Так, в принципі, якщо є ціль і правильно побудований план, фінансовий план, є цілі, людина бачить, що вона реально до них рухається, то в неї зміститься фокус цих бездумних речей на фокус, як мені більше заробляти, більше відкладати, більше інвестувати. І ця проблема, якщо правильно вибудована робота і ріст фінансової людини, ця проблема сама собою а, і відпаде.
А, таке питання, як страхування. От я коли читав різні ресурси, потрапляв на те, що варто думати про отримання страхування, щоб захистити себе від наслідків непередбачуваних подій. Як ви ставитесь до такого? Наприклад, різні можуть бути ситуації, може бути хвороба, може бути аварія. І чи ну, варто ось це, ну, вкладання, тому що страхування коштує там певну суму. Да? Там зараз є багато пропозицій, навіть і менше ста гривень, наприклад, там на суму покриття п'ятдесят тисяч гривень. Мені, до речі, сьогодні дзвонили з банку, з одного, тому що в мене в декількох банках кошти, і телефонували, пропонували, там, не хочете програму, і якраз назвали суму там двадцять п'ять тисяч, і п'ятдесят тисяч гривень покриття. От як ви ставитесь до таких інструментів?
Однозначно, страхові продукти мають сенс. Це така зона захисту, зона фінансової безпеки. В першу чергу, фінансова подушка – це і є страхування самого себе, по суті. А в цю ж категорію відносяться і страхові продукти, коли ви можете застрахувати себе або своїх близьких від певного ризику, заплативши певну відносно невелику суму, щоб вам цей ризик покрили. Звісно, це розумно, частина людей цим користується, більшість, мабуть, поки що ні, але досить непросто підібрати правильну компанію, правильний продукт. Так, якщо це якась сума невеличка, сто гривень там на місяць, і вона вам дає певний захист зрозумілий, і ви, наприклад, вам якісь друзі, знайомі казали, що вони цим користувалися і це реально працює, тоді чому ні? Але все-таки страхування має бути прив'язано до цілей і до, по суті, ваших витрат. Є різні типи страхування. В першу чергу рекомендують страхувати свої медичні ризики якраз від хворіб, від якісь ліки, щоб це покрило. Так, але самому відверто розібратися в цьому досить важко, тому в нас в команді є один з фінансових радників з великим досвідом десять років страхування, кого ми можемо його часом підключати, щоб він додатково проконсультував людину, якщо є такий запит. Тому це має сенс і потрібно будувати свій портфель, оптимізувати його портфель страховий саме. Тобто зазвичай виділяється певна сума коштів на рік на страхування, страхові продукти і підбирається оптимальний портфель рішень, щоб мати максимальне покриття саме там, де потрібно, тому що не всім потрібна стоматологія, наприклад, багато її, а комусь вона потрібна більше, покриття на стоматологію в різному, якщо говорити вже про поліс. Тому е, рекомендую все-таки це довірити професіоналу, тому що самостійно досить складно в цьому розібратися, якщо ви не маєте в цьому досвіду.
Я з вами погоджуюсь, складно розібратися в страхових продуктах і зрозуміти, чи дійсно це є вигідно, чи ні. Тому що мені сьогодні ця операторка зателефонувала, зрозуміло, що вона почала говорити, вибачте за слово, навалювати на мене скриптами, там, ой, в нас страховий продукт коштує двадцять п'ять гривень на місяць, погодьтеся чи ні? Я кажу, ні, не погоджуюсь. Кажу, по-перше, ну, я вас проконсультую, я кажу, ні, ви мене не можете проконсультувати. Якщо ви хочете, кажу, по-перше, мені не цікаво, але навіть якби почитати, мені потрібно увесь договір, да, щоб розуміти, які там підводні камені, які там плюшки і ні, щоб зрозуміти, чи вигідно, чи ні, мені потрібно прочитати, що ви пропонуєте, що ви покриваєте, і тоді можна зробити е, якийсь висновок.
Так.
Але я спробую з цим розібратися сам, але навіть якщо не роз-, не, не розберусь, то правильно підключити людину, яка в цьому розбирається. От як ви кажете, у вас є колега, який займається цим, і ну, це, мабуть, буде логічніше, ну, Раціональніше, щоб людина, яка, як то кажуть, на цьому ногу з'їла, допомогла вам розібратися, і тоді ви зможете прийняти рішення, чи дійсно цей продукт для вас вигідний, чи ні, і умови. Якщо говорити про подушку безпеки, я, який має бути її розмір? От я колись читав, що вона має бути хоча б за розміром три, трикратна місячна сума витрат.
Так, різні автори і провайдери різну суму пропонують. В принципі, стандарт – це від трьох до шести місячних ваших витрат має бути в подушці. Ну, умовно, якщо людина розуміє, що її витрати середній місяць тисяча доларів, то мінімум її подушка має бути три тисячі доларів і шість тисяч, тобто шість місяців е, оптимально, що означає, що людина проживе на ці кошти не менше, ніж шість місяців без активного доходу фактично взагалі. Тобто вона страхує цей ризик, фактично втрати роботу, втрати роботи і дає собі час, наприклад, півроку, щоб змінити діяльність, відновити дохід, банально знайти іншу роботу. Тому однозначно це має сенс. Якщо заглиблюватись, то, в принципі, в Україні просто готівка в іноземній валюті все ще залишається актуальною, тому що є багато фізичних ризиків, на жаль, у зв'язку з війною, з тривогою, з тривогами, так, з обстрілами. Якщо людина за кордоном проживає, то там трохи інший ризик менеджмент, ці кошти можна зберігати на різних рахунках, не тільки фізично в готівці.